Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Мене питали, як я організував перемикання сонячних панелей із системи 240 вольт в систему 120 вольт. І так, в цьому відео я хочу вам показати, як воно в мене в житті реалізовано та схему. І так, кому цікаво, дивимося. І так, для реалізації перемикання панелей паралельно послідовно або просто послідовно необхідно від груп панелей, які будуть паралельно послідовно, тягнути 2-3 проводи, дивлячись, скільки цих груп буде. У мене всього лиш дві групи, три панелі послідовно комутуються, тому від кожних груп по три панелі я тягну по проводу. Ось вони, ось його один провід, ось його інший провід від панелей, а це провід на інвертор. І так, використовую я універсальний кулачковий перемикач тепловозного типу на постійний струм 440 вольт. Знайти їх можна на OLX. Маркування я оставлю в описі під відео, як він маркується мій. А використовуються вони на тепловозах для якихось комутацій. Надійні радянські на 440 вольт 16 ампер. Для цієї операції необхідно кулачковий перемикач на 8 груп.
Так, ми ось на схемі. З лівої сторони бачимо перемикач. Ось лівіше у нас 120 вольт вихід, правіше 240 вольт вихід. Ці два виходи, вони гальванічно не з'єднуються ніколи, і вони можуть бути підключені або на один пристрій, паралельно під'єднуємо їх, або на два різних. У мене підключено один 240 на інвертор, 120 вольт на контролер. Чому я так зробив, я вам покажу в наступному відео. Перемикач потрібен обов'язково з нульовим положенням. Ось з правої сторони дивимося, в ньому має бути положення 1, 0 і 2. З нульовим положенням. Це потрібно, перше, для безпеки, для гальванічної розв'язки між виходами і для аварійного вимкнення. Якщо нам треба буде вимкнути все, нульове положення вимикає все. Як підключаються панелі? Ось поле 1, ось поле 2. Червоним кольором в мене плюси, чорним мінуси. І плюс від одного поля на одну сторону ось цього точки. На схемі точками позначене місце з'єднання трьох проводів. Ось, наприклад, тут один провод вимикач, панелі і перемичка. В всіх інших випадках провода пересікаються на схемі і електрично не з'єднуються. Просто проводів багато, щоб у вас не було путанини. Точками позначені точки з'єднання трьох проводів.
Так, як працює схема? Розглянемо схему перемикання 240 вольт. Ось перших 4 контактора замикаються, і ми отримуємо послідовне з'єднання цих панелей. Нульове положення, всі контактори розмикаються, і це аварійний режим для вимкнення. Ну і сторона 120 вольт, перших 4 групи контактів замикаються. Кулачкові перемикачі, вони універсальні і можна їх розібрати і перескласти оці групи контактів, щоб вони вам розмикалися, замикалися саме так, як вам треба. Я його свій розбирав неоднократно і перезбирав оці процедури з'єднання. Це універсальний перемикач, можна зібрати будь-яку конфігурацію. Ну, ось така простенька схема в мене працює. Отаке відео. Якщо відео сподобалось, ставь лайки, підписуйся на канал. Всім до побачення, до нових відео.